Янкель Костровер, більш відомий у кримінальних колах як Янкель Карточник, залишив по собі легенду, сповнену хитрості, відчайдушності та неприхованої жаги до гри. Його справжнє ім'я майже не згадується в офіційних документах, бо й сам він умів зникати з поля зору влади так само легко, як карти зникали в його спритних руках. Народився Янкель у містечку Кострове, що на межі з Поділлям, у єврейській ремісничій родині. Його батько був кравцем, мати тримала невеличку крамницю з тканиною, а сам хлопець змалку виявляв неабияку кмітливість і любов до гри. Ще підлітком він навчився грати в карти з місцевими солдатами, які стояли в гарнізоні неподалік, і вже тоді прославився як той, хто витягує козирі з повітря. Його юність припала на середину дев'ятнадцятого століття, добу, коли ярмарки й шинкарні були центром життя дрібних містечок та сіл. Саме там Янкель почав відточувати свою майстерність, спершу виграючи копійки та дрібні речі, а згодом і серйозніші суми. Його руки рухалися настільки швидко, що гравці не встигали стежити за колодою, і здавалось, ніби карти самі слухалися його волі. Кажуть, одного разу в Києві він виграв у купця новий срібний кишеньковий годинник, а коли програв наступну партію, то повернув вигране лишень посміхаючись, мовляв, справжня насолода не в грошах, а в грі. Саме на ярмарках Янкель познайомився з майбутніми партнерами, шахраями, які бачили в ньому неабиякий талант. Зокрема, його шлях перетнувся із сумнозвісною Сонею Золотою Ручкою, яка тоді вже мала славу жінки-авантюристки, спритної у крадіжках і аферах. Їхній союз став справжньою сенсацією у злодійському світі, вона мала чарівність, яка відволікала жертву, а він – майстерність у картярських махінаціях. Разом вони розробляли хитромудрі схеми, де картярська гра була лише приводом, а головною метою ставало ошуканство і привласнення грошей. Не менш цікавим було знайомство Янкеля з Ваською Залізняком, іншим відомим авантюристом тієї епохи. Подейкували, що їхні стосунки були радше суперництвом, ніж дружбою, бо кожен прагнув довести, що саме він є найспритнішим гравцем на теренах Російської імперії, але попри це, часом вони об'єднувалися для великих афер. Відомий випадок у Одесі, коли Янкель, Соня і Васька влаштували ігровий вечір у будинку заможного грецького торговця. Господар, захоплений азартом, програв не лише велику суму грошей, а й заставив свій склад вина. Згодом він зрозумів, що став жертвою злагодженої афери, проте заявити про це до поліції не наважився, соромно було визнати свою легковірність. Янкель був людиною особливого складу, він не прагнув багатства у прямому сенсі. Гроші приходили і зникали для нього так само швидко, як карти в його руках. Були свідчення, що іноді, вигравши великі суми, Він щедро частував незнайомців у шинках або кидав монети дітям на вулицях. Його тягнуло до гри й авантюр, і саме це ставало рушійною силою всіх його вчинків. У Києві серед місцевих купців та чиновників ходили легенди про Янкеля Карточника, дехто казав, що він має чорну магію в руках, інші ж переконували, що то лише вправність і холодний розрахунок. Водночас його діяльність часто перепліталася з криміналом, були випадки, коли після картярських вечорів зникали не лише гроші, а й прикраси або цінні речі з домівок гравців. І хоча його ім'я неодноразово звучало у поліцейських протоколах, зловити його за руку майже ніколи не вдавалося. Художній вимисел додає барв його образу. Оповідали, що Янкель умів так майстерно тасувати карти, що ті самі вискакували з колоди й лягали перед ним потрібною комбінацією. Нібито одного разу під час великої гри у Варшаві, коли на кону стояли тисячі рублів, він дозволив опоненту самостійно перемішати карти, та все одно виграв партію з каре тузів, викликавши шок у присутніх. Чи то було диво, чи тонкий психологічний розрахунок, та після цього його почали називати не просто шулером, а чарівником карт. Водночас життя Янкеля не було безхмарним, за ним постійно полювала поліція. Чиновники Петербурга отримували десятки скарг на його витівки, і хоча прямі докази бракували, все ж у певний момент його ім'я занесли до спеціального списку небезпечних шахраїв імперії. Проте він уникав арешту, часто змінюючи міста й навіть імена. У Харкові його знали як пані Якова, в Одесі як купця Януша, а у Києві він знову ставав Янкелем Карточником. Саме ця здатність перевтілюватися і вислизати з рук правосуддя зробила його легендою. Він нагадував гравця, що раз за разом тягне нову карту з рукава, і кожного разу доля дозволяла йому залишатися у грі. Але йому самому все це починало подобатися дедалі менше, в душі він розумів, що не завжди карта падає так, як треба. І що одного разу партія може виявитися останньою. Попри свою хитрість і талант, Янкель Костровер розумів, що вічно тривати його удача не може. У середині дев'ятнадцятого століття атмосфера в містах Російської імперії змінювалась, поліція ставала пильнішою, а гравці обережнішими. Все частіше у шинках з'являлися наглядачі, що спостерігали за картярськими столами, шукаючи таких, як Янкель. Проте його мистецтво було настільки тонким, що навіть досвідчені слідчі часто залишалися ні з чим. Вони бачили лише веселе товариство, в якому Янкель посміхається і жартує, наче звичайний учасник гри. З роками його слава ширилася далеко за межі Кострового чи Києва. В Одесі Янкель отримав прізвисько «Король карт» після того, як протягом одного вечора виграв у трьох відомих торговців, не залишивши їм жодного шансу.
Його перемога тоді спричинила справжній скандал, адже один з купців намагався довести, що Янкель шулер, та коли той запропонував обшукати його одяг і навіть перевірити руки, нічого підозрілого не знайшли, лише втомлені очі програвших і усмішка переможця залишилися після тієї гри. Завдяки своїй майстерності Янкель легко входив у довіру до заможних людей. Він вмів вести розмову, розповідати веселі історії, слухати інших. Часто жертви навіть не помічали, як віддавали йому не лише гроші, а й власну довіру. Кажуть, одного разу він потоваришував із чиновником у Полтаві, котрий запросив його на родинне свято. Вже за кілька днів чиновник лишився без значної суми, програвши її в дружній грі. Янкель же зник так само швидко, як і з'явився. Легенди додають барв його образу. Чутки ширилися, що Янкель мав особливий амулет, срібну монету з отвором посередині, яку він носив у кишені під час кожної гри. Мовляв, цей талісман приносив йому удачу, бо монету йому ще в дитинстві подарувала стара ворожка на ярмарку. Вона нібито сказала: ти завжди будеш мати виграш, але пам'ятай, що карта обернеться проти тебе тоді, коли ти сам зраджуватимеш своїй душі. Чи справді це було, чи лише вигадка, ніхто достеменно не знає, та історія про амулет міцно закріпилася в усних переказах. У своїй діяльності Янкель часто поєднував азарт і злочин. Він не лише грав у карти, але й організовував цілі афери. Разом із Сонею Золотою Ручкою вони створювали легенди, які заплутували навіть найдосвідченіших гравців. Вона зваблювала увагою, а він тихо керував колодою. Іноді вони розігрували сцени ревнощів чи сварки, аби відволікти суперників і в потрібний момент підмінити карти чи вкрасти гроші. Їхній тандем здавався непереможним. Проте навіть у найміцніших союзах трапляються розбіжності. Подейкували, що Янкель і Соня посварилися після великої афери у Петербурзі. Вони виграли в багатого чиновника величезну суму, але під час поділу здобичі між ними виник конфлікт. Соня звинувачувала Янкеля у зайвій жадібності, а він – її у надмірній театральності, яка могла привернути увагу поліції. Після цього їхні дороги розійшлися, і Янкель повернувся до самостійних мандрів. Його подальше життя – то радше низка пригод, про які відомо з чуток та уривчастих записів у поліційних протоколах. У Чернігові згадували, що якийсь невідомий картяр виграв у купців цілий возик з товарами. У Житомирі розповідали, що під час ярмарку він обіграв групу військових офіцерів. У Харкові ж існував переказ, що Янкель влаштував таємний турнір, куди запрошував лише найзаможніших гравців, і кожен із них залишався без грошей, але з відчуттям, що став частиною великої гри. Художні вимисли часто перебільшують його постать. У деяких історіях Янкель постає майже благородним шахраєм, який ніколи не чіпав бідняків і не забирав останнє у тих, хто не мав статків, нібито він навіть допомагав деяким людям, залишаючи їм частину виграного, аби вони могли вижити. Чи справді це так, невідомо, але такі легенди лише підсилюють його міфічний ореол. Однак у кожної легенди є кінець.
Поліція Російської імперії дедалі частіше отримувала повідомлення про Янкеля Карточника. Його ім'я входило до чорних списків, і будь-який шинкар чи господар готелю, який підозрював у своєму гості шахрая, міг звернутися до влади. Дехто вважав, що його таки заарештували десь у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках і заслали до Сибіру. Інші ж переконували, що Янкель встиг втекти за кордон, можливо, до Австрії чи Пруссії, і там продовжив свою діяльність під новим ім'ям. Його доля залишилася таємницею, і це лише підсилило інтерес до його постаті. Адже коли людина зникає без сліду, вона стає легендою. Янкель Костровер перетворився на образ, що передавався у розмовах, у переказах, у шинкових історіях, які звучали на ярмарках ще десятки років по тому. Його називали то шулером, то магом, то благородним авантюристом. Для когось він був злочинцем, який грав на слабкостях інших. Для когось – символом вільного духу, що не підкоряється правилам. У будь-якому разі, Янкель Карточник залишив свій слід у тіні дев'ятнадцятого століття. Він був тим, хто перетворював просту гру в карти на справжній театр, де глядачами ставали ошукані гравці, а сценою – кожен шинок, кожна кімната, кожен стіл, за яким він сідав. І, можливо, десь у темних коридорах історії ще можна почути шурхіт карт, які перегортають невидимі руки Янкеля. Бо легенди не зникають, вони живуть доти, доки про них говорять.